Вітаю, друзі! 20 березня 2025 року. Продовжуємо одягати труси Мосійчука на не тільки Зеленського, а й на інших гнид, які заважають жити українцям. Нормально жити. І цього разу мова про поліцейських. Мова про керівників поліції на моїй малій батьківщині Лубенщини. Мусора не люди, сказав колишній міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. І я готовий підписатись під кожним словом в цій історії. Я шаную і підтримую поліцейських, які захищають Україну на фронті і українців в тилу. Але водночас зневажаю тих, хто носить поліцейську форму, а в душі є кінченим галімим мусором. Вимагаю від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, голови Національної поліції України Івана Виговського якнайшвидше провести розслідування по приведеному мною факту бездіяльності і байдужості до ветерана їхніх підлеглих, до ветерана, якого побили гопники, і звільнити з лав Національної поліції України керівника Лубенського райуправління Нацполу. Адже від нього залежить, як поводять себе рядові поліцейські, чи то пак в даному випадку мусора. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, його прочитають і в Національній поліції, і в Міністерстві внутрішніх справ. Поставте вподобайку і репост, репост, репост. Ветерана російсько-української війни з Гадяча побили в потязі і викинули на ходу поблизу Лубен. Колишнього військового в тамбурі побили молодики-гопники та забрали документи. Анастасія Штанько, донька ветерана Олександра Самойленка, чоловік списаний з війська за станом здоров'я, в нього не функціонує рука після того, як на фронті йому росіяни прострелили зап'ястя.
У суботу, 15 березня, вона в своєму Фейсбуці розповіла про цей випадок. Я перевірив, це факт. І він стався з її батьком. Після побиття Олександра спробували викинути з потяга. На ходу двері не відчинялись, і лише коли потяг почав збавляти швидкість, їм вдалося зробити задумане. При цьому вони забрали барсетку з грошима, телефоном і документами. Після цього уздовж колії дістався ветеран наш до залізничного пункту охорони і попросив викликати поліцію. На виклик приїхали, увага, лубенські поліцейські. Однак правоохоронці, за словами Анастасії, замість оперативного реагування порадили йому оформити заяву лише про втрату документів, аргументуючи це тим, що подання заяви про розбій та пограбування затягне оформлення документів на 2 роки. Вдумайтесь! Мусора, замість того, щоб переслідувати і знайти гопників, які побили людину, яка захищала вітчизну, пропонують писати, щоб тільки відновити документ. Ну і кажуть, пшов ти. Зайцем Олександр Самойленко дістався до Кременчука. Чоловік просився у провідниці дістатись міжміським потягом до Гадяча, але та йому відмовила. Він знову звернувся до поліції, вже в Кременчуці, щоб його посадили на потяг до Гадяча. Йому пообіцяли. Чоловік знову провів добу на вокзалі, але до нього так ніхто і не приїхав. Нарешті над ним зглянувся інший провідник і посадив на потяг до Гадяча. Анастасія говорить, що батько не хотів, аби про цей випадок всі дізналися, і хвилювався, щоб не було проблем з відновленням документів. Але молода жінка переконана, що таке замовчування не потрібне і його допускати не можна. Після нападу в чоловіка були зламані ребра, перебитий ніс, по тілу були численні ці синці та розриви на вухах. Друзі, ну невже це люди? Невже це поліцейські? Одні покидьки б'ють ветерана війни, а інші мразі, мусора у формі поліцейських, кажуть, та пиши заяву, що просто втратив документи, бо інакше будемо їх робити тобі бог зна скільки. Щоб висяка не було, щоб не розслідувати, щоб не ловити цих, хто побив ветерана.
Я публічно, повторююсь ще раз, публічно звертаюся до міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, до голови Національної поліції України Івана Виговського. Ваші підлеглі в Лубнах просто охуїли і потребують серйозної покарання і серйозної взбучки. Їхнє керівництво точно не на місці. Бо якби було на місці, то вони б навіть не подумали таке зробити відносно громадянина, не кажучи вже про захисника вітчизни. Керівництву Лубенської поліції рекомендую самим подати в відставку після цього. Все рівно догонимо. І не просто труси Мосійчука на голову натягнемо, а займемося набагато серйознішими справами, які закінчаться не просто інформаційною люлями. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.